В коментарях постійно пишете, а чому карта побиту розглядається півроку, а то й більше? Давайте розберемося, що реально впливає на терміни розгляду справи і що можна зробити, щоб прискорити це. І одна з головних причин – це те, що система є попросту перенавантажена, тому що є сотні тисяч заяв від українців, які хочуть отримати карту побиту. Друга причина – то, що перевіряють кожен папірець. Це робота, житло, доходи, страхівки і тому подібне. Тому що має бути зібраний ідеальний пакет документів. І в першу чергу має бути заповнена заява без помилок. Має бути ваш паспорт, фотографія, договір оренди, умова о праці чи зліцення, довідка про доходи, ЗУС, страхівка. Тому що кожен відсутній або кривий якийсь документ дорівнює додатковий місяць. І типові помилки – це є неправильно записане ім'я там чи адреса, старий або непідписаний договір, липове житло якесь там на словах, то воєвода це все бачить і тому справа зависає на місяці. Потрібно ще контролювати свою справу через статус онлайн чи там через інфолінію. Не сидіти просто рік собі на одному місці і чекати, що за вас все щось зробиться і прийдуть всі документи готові до вас до хати. Це перша помилка, люди сидять просто і чекають. Якщо ви вже отримали листа, що потрібно донести якісь там документи, то треба реагувати зразу, а не там чекати ще місяць чи два, щоб зібрати ті документи і аж тоді їхати до ужонду. Але що ж робити, якщо вже занадто довго? І перше, що ви маєте зробити, це самим перевірити, чи не були для, до вас листи для того, щоб донести якісь нові документи. Ужонд може очікувати, але не просувати вашу справу далі. Друге, це ви можете написати до ужонду запит, щоб вам відповіли, в якому стані ваша справа. Третє, якщо вже занадто довга затримка виготовлення вашої карти побиту, тоді краще вже звернутися до юристів. Юристи вам спокійно все зроблять і прискорять виготовлення вашої карти. Правда, робіть це без істерик. Я знаю випадки, коли з нами жили такі кенійки, вони теж хотіли швидко отримати карту, вони прочекали місяць, нічого не було просунуто. Вони звернулися до юристів, заплатили на той час вроді тисячу чи півтора тисячі злотих юристам, і за два тижні вони отримали карту. Зараз важливий момент. Поки твоя справа розглядається, ти легально перебуваєш у Польщі і можеш спокійно працювати. Це не є якась там сіра зона, це просто такий довгий процес розгляду справи. А зараз план дій. Потрібно зібрати пакет документів без помилок, без дірок. І подаватися не в останній момент, подаватися як можна скорше. Хоча б раз на два-три тижні перевіряти свій стан справи. Це нудно трошки, але краще, чим паніка в Тіктоку. А ти напиши в коментарях, скільки ти реально чекаєш на карту побиту, або за скільки часу ти зробив свою карту побиту, і чи звертався до юриста, і чи це прискорило твоє виготовлення карти побиту. А по найпопулярніших запитаннях в коментарях я зроблю наступне відео для вас. Якщо ти ще на статусі Укр і думаєш, чи подаватися на карту побиту, то подивись ось це відео, там база про двадцять шостий рік. Якщо тобі корисні такі відео, то можеш підтримати канал лайком чи кнопочкою подяка, та також ти можеш стати спонсором каналу і попасти в цей список. Мені це дуже сильно допомагає в розвитку мого каналу і знімати для вас такі хороші розбірливі відео. До зустрічі в наступних відео.